Як добре проснуться посеред зомбі апокаліпсису. Окей, я прожив десь, ну, 3-4 дня. Що я зрозумів? Тут, а, йо-моє, зомбі. Так, патрон, блін, патрон закінчився. Ну, як закінчився? Так, ну, все, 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 готово. Так, підемо. Я тут знайшов координати якогось корабля. Ну, карту, по суті. І знаю, куди нам, ну, куди мені треба буде біжати. Значить, відкриваємо ворота. Ау. Відкриваю ворота. Ну і все. Опа, патрончики. Я, до речі, цей сундук не провіряв його ніколи, тому що, ну, думав, на що мені. Так, ну-ка. Оп. О, плюс сердечки. Так. Ну окей. Так, побіжимо, відкриваємо. Все, опустили. Окей, нам треба біжати до тих координат, які я знайшов. Я знайшов там, що це корабль, і все. Будемо йти до нього. Туц, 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 туц. Він знаходиться отам, ті координати, вони дуже близько. Зараз подивимося, що там іще є. Так, і це корабль. Ну, логічно. Заправлений. Интересно. Ні, ні. А ну. А, да, повний бак. Клас! Кайф, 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 кайф. Так, драбина. Ну і руль. Побіжу, заберу своє оружие і все інше. Тут, тут, тут. Тут, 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 тут. Так. Беремо. Ай, ладно, просто закрию і піду. Заберу дробовик і те. Ну, на що? На пістолет вроде з глушителем є, а на них немає повісити. Це треба прям було опасно. Так що поки що просто поїм гнилої плоті. Там їжі не було. Як жаль, як жаль. Окей. Що це від мене ефект якийсь відходить?